Вітаю! Тема цього відео – це новий великий апдейт у IntelliReach. Це трекінг відповідей. Що було треба робити до цього, це відкривати кожну скриньку та перевіряти відповіді. Якщо у вас 10 акаунтів, треба відкрити кожного дня 10 скриньок та перевірити, хто вам відповів. І погодьтесь, це не дуже зручно. І друга незручність – це вручну видаляти листи прогріву. Коли ви додали аккаунт і включили прогрів, з нього відсилається багато e-mailів, а також отримуються відповіді. Це такі листи англійською мовою, ви всі їх, мабуть, бачили. Тож треба їх видаляти вручну. І це теж незручність. Тому ми додали новий розділ, який можемо назвати Master Inbox чи трекінг відповідей. І я сьогодні про нього вам хочу розповісти. Ось наш новий розділ. Та коли вам хтось відповідає на вашу розсилку, цей лист з'являється тут у виді ланцюжка. Тобто вам відповіли, ви відповіли, і ви можете продовжувати спілкуватись прямо звідси. Ви бачите, хто вам написав та через який e-mail ви спілкуєтесь. Якщо, наприклад, спілкування з кимось є безперспективне, то ви можете архівувати цю розмову. Якщо вам хтось пише ось такий лист, наприклад, у новому році почнемо, піддзвоніть мені після Пасхи, то ви можете відкласти це спілкування на деякий час. Воно буде у вас тут, та через цей час воно з'явиться у вас знову у вхідних. Що ще для нових контактів, ви можете додати його легко у свої ліди. Раніше вам потрібно було скопіювати e-mail, перейти на вкладку «Клієнти», туди його вставити та там шукати. Зараз це набагато простіше. І якщо у вас вже цей клієнт є як лід, ви можете подивитись його картку, подивитись контакти, подивитись історію листів, з якої розсилки він отримав вашого листа. Що, перейдемо до питання, як підключити цю послугу. У нас є така кнопочка. Дивіться, до речі, якщо ви вже підключили, то у вас з'явиться таке віконце, де ви будете бачити статистику за останні 7 днів. Скільки надіслано, скільки вам відповіли та рейт, відсоток відповідей саме для цього відправника. І також відсоток та скільки недоставлено e-mailів. Це дуже корисно. Наприклад, якщо у вас тут зелений колір, це добре. Якщо відсоток десь біля 3 до 5, це вже погано. Тут буде червоний колір. І тоді вам треба цього відправника поставити на паузу та включити знову прогрів.
Взагалі, що таке підключення? Це ви надаєте доступ до ваших вхідних. Якщо у вас там супер якась секретна переписка, секретна інформація, не робіть цього. Але зазвичай e-mail розсилки, в них немає якоїсь секретної інформації, тому це окей. Але ви подумайте. І як ми підключаємо? В нас є така кнопочка. Давайте почнемо з самого простого варіанту, з аккаунтів Outlook Microsoft. У нього саме простий flow. Ви натискаєте «Увімкнути», і ви проходите процес, який вже ви проходили, коли підключали цей аккаунт, але тепер будуть дещо інші дозволи, тобто читання пошти. Ви це приймаєте, якщо ви згодні з цим. Та вуаля, ваш аккаунт підключено. Тепер давайте поговоримо про Google аккаунти, найбільш поширені. Тут буде дещо складніше. Для того, щоб увімкнути відстеження Google аккаунта, вам треба надати сюди пароль додатку. І це не просто пароль від вашої скриньки. Я покажу, як його вам отримати. Ви логінитесь у свій Google аккаунт, заходите сюди та тиснете «Керувати обліковим записом Google». Тут вам треба зробити дві речі. Перейти спочатку у «Безпека і вхід». Тут є пункт «Двохетапна перевірка». Вам обов'язково треба її увімкнути, без цього це не буде працювати. І потім пароль додатку, ви так не знайдете цей пункт тут, Google його ховає трохи. Але як його знайти? Ви тиснете сюди, чи клацаєте сюди, і пишете паролі додатків. Ось цей вам потрібен пункт. Вас просять знову авторизуватись. І ви пишете любу зручну для вас назву. Я цей пароль потім удалю, тому не зважайте, що я його вам показую. І дивіться, тут є пробіли, бачите? Їх треба прибрати, коли ви будете їх вставляти. Тому зайдіть у якийсь текстовий редактор, вставте, збережіть там собі, до речі, цей пароль, тому що потім ви його вже не побачите, та приберіть оці пробіли. Після цього ви повертаєтесь, і ви просто вставляєте цей пароль та натискаєте оцю кнопочку, це обов'язково. І бачите, може виникнути ось така помилка перепідключити відправника. Це нічого страшного. Якщо ви давно авторизувалися, він попросить вас знову це пройти. І ви знову це робите. Вставляєте свій пароль, перевірите з'єднання, зелена кнопочка супер. Тобто все працює, і ви натискаєте «Зберегти». Все, ви підключили Gmail аккаунт. І ще у нас є випадок, коли це кастомний домейн, і він підключається окремим чином. Тиснути "Увімкнути", і тут для цього, щоб підключити його, вам потрібно знати IMAP host і порт IMAP. Вам треба буде це загуглити. І в деяких випадках для різних провайдерів це по-різному, ще окремо вімкнути цю послугу. Тому цей спосіб, він більш для таких обізнаних юзерів. Я покажу, як я роблю для свого провайдера. Це Namecheap, порт 993, і ви вставляєте просто пароль від вашої скриньки. Теж треба натиснути оцю кнопку, щоб перевірити з'єднання. Все працює чудово. Тож ви зберігаєте, і ваш аккаунт підключений. Тож слідкуйте за відсотком відповідей. Цей показник буде актуальний десь після 7 днів. І також за відсотком недоставлених. Якщо він високий, вам треба задуматись, що не так з вашою розсилкою. Наприклад, ваші листи дуже схожі на спам, і вам треба щось з цим робити. Також дивіться, у розсилках, якщо ви підключите всі ваші аккаунти, з'явиться така статистика, як коефіцієнт відповідей для цієї розсилки. Тобто це середній відсоток відповідей. Слідкуйте за ним. Якщо він десь 1-3%, це добре. Якщо він менше, ніж 1%, вам треба зупинити цю кампанію, переформулювати ваші листи, прогріти ваші аккаунти заново декілька днів і потім знову її почати. Тож сподіваюся, що користування IntelliReach стане для вас ще більш приємним. І ось дивіться, до речі, що ми тільки підключили цей аккаунт, і одразу у нас rate вийшов 66% відмов. Але перші 7 днів не дуже звертайте на цю статистику увагу, вона буде адекватна через 7 днів після підключення. Тож слідкуйте за цією циферкою. Дивіться, поки ми з вами розмовляли, у нас 4 нових вхідних. Тож, на цьому це все. Сподіваюся, вам сподобається користуватися трекінгом вхідних листів. Я бажаю успіху вам та вашому бізнесу.